Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади. Сьогодні ми завітаємо у місце, яке ламає стереотипи про музеї і стає першим пунктом для всіх гостей міста – Новояворівський краєзнавчий музей. Тут поспілкуємось із його творчинями. Згадаємо, як на початку дві тисячі двадцять другого року музей став волонтерським прихистком.
В цьому залі ми приймали медикаменти, сортували, відправляли їх. І це було дуже цінно, що тут згуртувались довкола цього, цієї справи дуже багато молоді і мешканців Новояворівської громади.
Це зовсім не типовий музей. Він не обмежився лише експонатами, а став живим простором зустрічей для різних, але рідних між собою людей. Саме такою і була його початкова ідея, каже директорка музею Леся Більська.
Люди можуть прийти просто на каву і разом з місцевим художником, майстром яворівської забавки, чи вишивальницею, чи майстриною рогозоплетіння, і порозмовляти, запитати про це ремесло.
Угу. Музей активно співпрацює з різними організаціями. Серед них громадська організація «Дитячі мрії» та соціальний центр «Регіна». У музеї представлені й намиста ручної роботи, створені вихованцями центру. Засновниця «Регіни» Наталія Кулик зазначає, спільні проєкти з музеєм завжди виходять змістовними та особливими.
А музей – це наша така перлина, це наша така візитівка на не, не просто в Укра...
Угу.
на Яворівщині або в Львівській області, а зокрема в Україні. І дуже багато, якщо за кордоном приїжджають гості, ну, вже скажу як місцевий депутат вам, так, що багато хто приїжджає, ми рекомендуємо в першу чергу провести тут, власне, і будь-які там зустрічі, там бізнес-мітинги і інше, власне, в стінах того, воно надихає, воно десь нас так перевершує в наші корені, так, чим ми можемо пишатися, там і одяг, і, ну, зустрічі відбуваються зовсім по-іншому, якщо робити в форматі музею.
Угу. Людмила Янюк, лекторка краєзнавчого музею, переконана, саме тут формується наша спільнота. У музей приходять і наймолодші, і найстарші, та кожен почувається тут добре. Про мету цього простору, любов до рідного краю, пошук свого коріння і людей нашого міста Людмила каже.
І наша мета, напевно, ідея роботи цього музею заключається в тому, щоб відвідувачі нашого музею не тільки прийшли, подивились, щось взнали, але і полюбили. Полюбили наш край, полюбили наше місто, взнали про нього, про його історію, про його традиції, те, що поєднує нас з минулим. Бо е, розумна людина сказала, що без минулого немає майбутнього. Не можна щось полюбити, коли ти не знаєш про нього нічого.
Угу.
Не можна гордитися тим, що ти не любиш. І зараз в час війни не можна захищати те, до чого ти не відчуваєш кровної тяглості, отої тяглості поколінь, які були до тебе на цій землі.
Угу.
Не кожне місто може е, похвалитися такі, такою, такою громадою небайдужих, які хочуть щось зробити, які хочуть залишити щось по собі.
Наталія Слобода, відвідувачка музею та очільниця відділу культури, молоді та спорту Новояворівської міської ради, називає простір місцем сили, а також пригадує, яким воно було до того, як стало музеєм, і розказує унікальну історію про одну з пісень Андрія Кузьменка.
Тут свій час, коли я була молодою, проходили дискотеки нашого міста. Тут приходили всі молоді люди, які знайомилися, танцювали, раділи, починали зустрічатися, одружувалися. І тут навіть Андрій Кузьменко, Кузьма Скрябін написав пісню про е, одного зі своїх товаришів, хто крутив дискотеку. Ви напишете потім в коментарях, хто це був. І оце коло, оця куля, вона ще залишилася з тих часів, як згадка про те, що тут був зал, де були дискотеки.
Музей заснували у дві тисячі п'ятнадцятому році, а вже за рік, у дві тисячі шістнадцятому, він відкрив свої двері для відвідувачів. Тоді голова громадської організації «Гостинець» Наталія Косик стала рушійною силою створення цього простору. Яким є музей сьогодні, розповідає його керівниця Леся Більська.
Новояворівський краєзнавчий музей – це в першу чергу громадський простір. Це простір, де мешканці можуть прийти, познайомитись із нашими напрямками традиційного мистецтва, із яворівською забавкою, із вишивкою яворівкою, із традиційним малярством, розписом, із різьбою, рогозоплетінням, іншими напрямками традиційного мистецтва, ремесел, які тут впродовж багатьох століть розвивались.
Угу.
Я скажу так, для мене це є місце сили.
Угу.
І ці речі дуже цінні насправді, але найцінніші – це люди. Люди, які приходять сюди, які створюють цю творчу атмосферу. Я, я тут люблю все. Я люблю яворівську забавку, люблю страшну вишивку. Тут є багато е, речей з моєї родинної скрині, е, сорочки, хустки моєї бабусі, які, власне, ми родиною прийняли рішення колись передати сюди в музей. І е, мені це все дуже-дуже тепле. Наша мета не просто зберігати оці традиції, а примножувати їх і на основі них будувати такі креативні речі, розвивати якісь сучасні, цікаві е, моменти.
Угу.
І дуже тішуся, що на це є сьогодні запит.
Сьогодні ми ще раз переконалися в тому, що наш Новояворівський краєзнавчий музей дійсно руйнує стереотипи про те, що в музеях не весело. В музеях може бути весело, яскраво і тут дійсно добре. А хто не вірить, то хай прийде і перевірить. Та?
А вже ж.
<laughs> Тому за велику честь вручити наліпку «Тут добре» вам.
Клас.
Тут добре – проєкт, у якому ми разом відкриваємо мапу добрих місць Новояворівської громади.
Ми дуже пишаємося, дякуємо за довіру і будемо працювати далі, аби наше місце ставало ще теплішим, ще атмосфернішим і відкритішим для наших відвідувачів.
Є. Дякуємо вам.
Наступний випуск буде особливим. Ми завітаємо до дитячого садка «Хаус Маус». Поспілкуємось із засновницями двома Іринами, яких об'єднала одна мета – створити простір, де дітям добре. Індивідуальний підхід до кожної дитини, великий світлий простір і атмосфера добра. Все це про «Хаус Маус». Чим садок відрізняється від інших і чому батьки довіряють саме йому, дізнаєтесь уже зовсім скоро.